Всім привіт! Зараз ми йдемо в спортзал качати ноги, right? Сьогодні записую повністю тренування від А до Я. <laughs> Від початку і до кінця. Окей, зараз ми будемо виконувати жим ногами в тренажері. Я покажу, як це робиться і на яку частину ніг. Я працюю більш на квадріцепс, на передню і на задню частину. Тобто суть понятно, ноги ставимо трохи нижче, бо якщо вище, то більш працює ягодиці і задня частина. Але так як я працюю на передню частину і на задню, то мені потрібно ставити ноги чим понижче. Носки мінімально в сторону, голову ставимо, відводимо і пішов. Є. Зараз ідеально працює ця частина і задня частина. Переміщаємося до другої вправи. Носки трішки в сторону, так як завжди. Спина максимально пряма, закам'яніла. І також ноги ми не згинаємо, майже прямі. І ми нахиляємо тільки корпус. І на видосі вгору. Працюємо на задню частину ніг. Це також підключається спина, але зараз я роблю ноги. Переміщаємося до третьої вправи. Присід на одній нозі. Я не можу робити повністю присід нормально на одній нозі, отож я використовую тут. Так що на кожну ногу по 12 разів. Мінімально включаючи руки в підході, тому що більше мають працювати ноги. Але оскільки я маю використовувати цю допомогу, то я трошки використовую. 12 разів на кожну ногу. Моя любов робить просто присід із грифом, із бліном, тому що вона не може присісти на одній нозі, але це теж нормально.
I'm good.
Pobrecito. Okay, while recording, no remove. Just record me one more time.
Oh, look, you beauty.
Зараз я роблю на другу ногу. З підтримкою, тому що я не можу повністю нормально присісти на одній нозі. Отож, поки що маю використовувати руки. 12 разів.
Зараз ми йдемо робити ікри. Щось тут багато людей. Так, посунься, чувак, дякую. Він мене чує.
They wanna be weirdo.
Зараз ми просто робимо елементарну вправи на ікроножні. Тож, ставимо ноги, ставимо вагу. Ноги, головне, прямі. І працюють тільки носки. Yes. Muchas gracias. Ми закінчили на сьогодні, тому що...
Дякую. You don't want trade?
No. Тому що джим закривається за... Прямо зараз закривається, і ми йдемо додому. Дякую всім за перегляд, за моїх три колеги, за один лайк, один дізлайк і один якийсь коментарій.
Follow him. Follow him. How do you say follow me?
Але то підписуйся.
Підписуйся. Підписуйся.
Телегі.
Підписуйся. Bye.
І останнє на сьогодні це то, що мені приготувала Дана. Alex, 20 years old, car going 40 kilometers per hour. Excuse me?
Oh my gosh.
And
And that's for him too.
box for it and that for my mom. Te amo muchísimo.
Yeah, go
<laughs>